Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про передбачення, яке протягом десятиліть зберігалося в архівах однієї московської родини. Це пророцтво належить Вольфу Мессінгу, легендарному ясновидцю ХХ століття, людині, яка радила Сталіну та передбачила долю держав. У 1973 році, за кілька місяців до своєї смерті, Мессінг зробив запис про майбутнє великої слов'янської землі. Він говорив про президента з прізвищем на букву «З», про 4 місяці випробувань та про долю двох народів. Ці слова десятиліттями чекали свого часу. Тепер цей час настав. Я сидів у своїй квартирі на Ленінградському проспекті 21 лютого 1973 року. Мені було 74 роки. Серце боліло вже тиждень. Я знав, що мені залишилося небагато часу на цій землі. Тієї ночі мене прокинув голос. Не зовнішній голос, а той, що звучить всередині, коли майбутнє проривається крізь завісу часу. Я побачив велику територію, розділену на дві частини. Побачив синьо-жовтий прапор над Києвом. Побачив людину з темним волоссям, яка стоїть перед мікрофонами. Його прізвище починалося на букву, яку в давнину називали Земля. Зеленський. Це прізвище з'явилося переді мною як вогняний напис. Я взяв папір та олівець. Мої руки тремтіли, але я мусив записати те, що бачив. Цей чоловік прийде до влади не через армію, не через партію. Він прийде через екрани. Спочатку люди будуть сміятися над його жартами. Потім вони віддадуть йому свої голоси. Я бачив дату його перемоги у квітні. Рік я бачив неясно, але відчував, що це станеться через багато десятиліть після моєї смерті. 21 століття. Цифра 19 промайнула переді мною. У квітні 2019 року актор стане президентом України. Більшість людей у той момент не розуміють серйозності цього вибору. Вони думають, що обирають зміни, свіже обличчя, нову епоху. Але доля готує йому випробування, яких не знав жоден керівник на цих землях після Великої війни 45-го року. Я бачив, як у лютому 22-го року 21-го століття небо над Києвом стає червоним від ракет. Бачив, як танки перетинають кордон зі Сходу. Російська армія входить на українську землю. Президент Зеленський залишається у Києві. Йому пропонують евакуацію, літак, безпечний виїзд до Польщі чи Румунії. Він відмовляється. «Мені потрібна зброя, а не поїздка», – скаже він. Ці слова облетять увесь світ. У цей момент з актора народиться справжній лідер. Війна, яку всі очікували за 3 дні, розтягнеться на роки.
Українська армія чинитиме опір такий, якого не передбачав ніхто. Світ побачить справжнє обличчя українського народу. Я бачив зустрічі Зеленського з лідерами західних держав. Він їздитиме до них, він закликатиме їх, він вимагатиме зброю та підтримку. Спочатку вони вагатимуться, потім починають постачати озброєння. Перші місяці війни будуть найважчими. Україна втратить території на сході та на півдні. Місто Маріуполь буде майже повністю зруйноване. Тисячі людей загинуть під уламками. Світ побачить фотографії театру з написом «Діти», розбомбленого російською авіацією. Ці образи збережуться в історії як символ жорстокості війни 21 століття. Але український народ не здасться. Я бачив, як селяни зупиняють танки голими руками. Бачив жінок, які плетуть маскувальні сітки. Бачив дітей, які малюють картинки для солдатів на фронті. Президент Зеленський стане символом опору. Його зелена футболка та щетина на обличчі стануть впізнаваними у всьому світі більше, ніж будь-який костюм. Він виступатиме перед парламентами десятків країн через відеозв'язок. Британці, американці, німці, французи, японці. Всі вони слухатимуть його слова про свободу. Війна триватиме довгі роки. 22-й рік стане роком виживання. 23-й рік буде роком виснаження обох армій. 24-й рік принесе позиційні бої та повільне просування. 25-й рік стане роком перших великих українських успіхів. Але справжній перелом настане пізніше. Я бачу 4 місяці, які визначать долю цієї війни. Ці 4 місяці почнуться на початку 26-го року. Березень, квітень, травень, червень 26-го року стануть найкритичнішими місяцями за всю історію цього конфлікту. У березні 26-го року Росія зробить останню спробу переломити хід війни. Вони стягнуть всі резерви, які у них залишаться. Армія, яка воювала 4 роки, втомлена та виснажена, але Москва наказує їй здійснити вирішальний наступ. Удар буде потужним, відчайдушним, останнім. Російське командування розуміє, що це їхній фінальний шанс. Якщо цей наступ провалиться, війна буде програна. Вони кинуть у бій все, що у них є. Танки, артилерію, авіацію, найкращі підрозділи, які ще залишилися боєздатними.
Я бачу карту війни у березні 26-го року. Російські війська атакують одночасно на трьох напрямках. Перший напрямок – це Донбас, де вони намагаються прорвати українську оборону та вийти до адміністративних кордонів Донецької та Луганської областей. Другий напрямок – це Запорізька область, де вони прагнуть відрізати Україну від Азовського моря остаточно. Третій напрямок – це удар з Білорусі, несподіваний та раптовий, спроба знову загрожувати Києву та змусити Україну розпорошити війська. Квітень 26-го року стане місяцем найжорстокіших боїв за всю війну. Втрати з обох сторін досягнуть рівнів, яких не бачили з часів Другої світової війни. Щодня гинутимуть тисячі солдатів. Артилерія працюватиме без зупинки день та ніч. Небо буде постійно червоним від вибухів. Землі Донбасу перетворяться на місячний ландшафт. Міста та села зникнуть з лиця землі. Біженці рухатимуться на захід колонами по сотні тисяч людей. Світ дивитиметься на ці події з жахом та безсиллям. Багато хто думатиме, що Україна не витримає цього удару. Але я бачу, що Україна встоїть. Зеленський у ці дні майже не спатиме. Він їздитиме на передову щодня. Він зустрічатиметься з командирами бригад прямо в окопах під обстрілами. Він говоритиме з солдатами, дивитиметься їм в очі, передаватиме їм свою силу та віру. Його присутність на фронті стане магнітом, який тримає армію разом. Солдати говоритимуть один одному, що якщо президент тут, то ми не можемо відступати. Це не раціональна логіка, це щось глибше, це сила духу, яка передається від лідера до народу. У травні 26-го року російський наступ почне вичерпуватися. Їхні втрати стануть нестерпними. Сотні знищених танків, тисячі вбитих та поранених щодня, виснажені боєприпаси, зламаний моральний дух. Солдати відмовлятимуться йти в атаку. Офіцери втрачатимуть контроль над підрозділами. У Москві почнеться паніка серед військового командування. Вони розумітимуть, що план провалився. Останній шанс упущений. Армія більше не здатна на великі наступальні операції. Червень 26-го року стане місяцем українського контрнаступу. Зеленський відчує момент, коли ворог ослаб. Він віддасть наказ про загальний наступ. Українські війська, які 4 роки готувалися до цього моменту, рушать вперед. Вони прорвуть російську оборону на кількох ділянках фронту одночасно. Окуповані міста почнуть звільнятися одне за одним. Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, Донецьк, Луганськ.
Всі ці назви знову стануть українськими. Населення цих міст, яке пережило роки окупації, вийде на вулиці зустрічати своїх визволителів. Люди плакатимуть від щастя. Дітям, які народилися під окупацією та ніколи не бачили українського прапора, покажуть синьо-жовті кольори. Я бачу, що наприкінці червня 26-го року українська армія підійде до кордонів Криму. Півострів, анексований у 2014 році, опиниться під загрозою визволення. Російські війська в Криму будуть відрізані від материка, Керченський міст, символ російської окупації, буде знищений українськими ракетами. Постачання до Криму стане неможливим. Російський гарнізон опиниться в пастці. Липень 26-го року принесе політичну кризу в Москві. Путін, якщо він все ще буде живий та при владі, зіткнеться з повстанням всередині еліти. Генерали звинувачуватимуть його у програшній війні. Олігархи вимагатимуть припинення конфлікту, бо санкції знищили їхні статки. Спецслужби почнуть шукати шляхи до змови проти нього. Я бачу, що влада Путіна похитнеться вперше за всі його десятиліття правління. Він намагатиметься втриматися репресіями, але репресії вже не працюють, коли армія програє війну. Серпень 26-го року стане місяцем переговорів. Західні держави, які підтримували Україну 4 роки, почнуть тиснути на обидві сторони, щоб сісти за стіл переговорів. Зеленський погодиться на переговори, але тільки на своїх умовах. Він вимагатиме повного виведення російських військ з усіх окупованих територій, включно з Кримом. Він вимагатиме репарацій та суду над воєнними злочинцями. Він вимагатиме міжнародних гарантій безпеки для України, включно з вступом до НАТО. Росія спочатку відмовиться від цих умов. Вересень 26-го року принесе продовження українського наступу. Війська увійдуть до Криму. Сімферополь буде оточений. Севастополь опиниться під облогою. Російський Чорноморський флот, який ще залишиться в порту, спробує евакуюватися, але більшість кораблів буде знищена українською авіацією та ракетами. Втрата Криму стане для Росії катастрофою не лише військовою, але й символічною. Путін обіцяв, що Крим буде російським назавжди. Тепер ця обіцянка розбивається на шматки. Жовтень 26-го року стане місяцем остаточного визволення всіх українських територій. Останні російські солдати покинуть український ґрунт. Зеленський виїде до Севастополя та підніме український прапор над містом. Ця подія транслюватиметься по всьому світу.
Мільярди людей побачать, як маленька країна перемогла ядерну наддержаву. Це стане найбільшою військовою несподіванкою 21-го століття. Історики писатимуть про це століттями. Листопад 26-го року принесе політичний колапс у Москві. Путін буде усунений від влади. Я не бачу точно, як це станеться. Можливо, це буде військовий переворот. Можливо, його змусять піти у відставку під тиском еліти. Можливо, він помре раптовою смертю, природною чи ні. Але результат буде однаковий. Епоха Путіна завершиться. До влади прийде нова людина або група людей. Вони оголосять про готовність до миру на українських умовах. Грудень 26-го року стане місяцем підписання мирного договору. Зеленський не поїде до Москви, не поїде до нейтральної країни. Переговори відбудуться в Києві. Росія прийде до України як переможена сторона. Договір буде суворим. Росія визнає повний суверенітет України над усіма територіями, включно з Кримом. Росія зобов'язується виплатити репарації на суму сотень мільярдів доларів. Росія погоджується на розміщення миротворчих сил ООН на кордоні. Росія передає Гаазькому трибуналу всіх воєнних злочинців, яких вимагає Україна. Я бачу Зеленського в момент підписання цього договору. Йому буде 48 років. Він постарішає за ці роки війни на 20. Його волосся повністю посивіє. Обличчя буде вкрите зморшками. Але очі залишаться яскравими та живими. Він підпише документ та підніме голову. У залі будуть сидіти лідери всіх провідних країн світу. Всі вони прилетіли до Києва, щоб бути свідками цієї історичної події. Зеленський виголосить промову. Він скаже, що ця перемога належить не йому, а українському народу. Він скаже, що мільйони людей віддали життя за цю свободу. Він скаже, що Україна ніколи не забуде своїх героїв. Січень 27-го року почнеться з повернення біженців. 15 мільйонів українців, які втекли від війни до Європи, почнуть повертатися додому. Поїзди та автобуси ітимуть з Польщі, Німеччини, Чехії, наповнені людьми, які їдуть відбудовувати свою країну. На кордоні їх зустрічатимуть квітами та обіймами. Родини, розлучені роками, воз'єднаються. Діти, які виросли в еміграції, вперше побачать Україну. Емоції будуть неймовірними.
Лютий 27-го року стане місяцем початку відбудови. Європейський Союз виділить першу частину коштів на реконструкцію України. Сума становитиме 200 мільярдів євро. Сполучені Штати додадуть 100 мільярдів доларів. Японія, Корея, Канада, Австралія – всі вони вкладатимуть гроші в українську економіку. Китай також захоче взяти участь, бачачи економічні можливості. Україна стане найбільшою будівельною площадкою на планеті. Березень 27-го року принесе перші конкретні проекти. Почнеться відбудова Маріуполя. Місто, яке було знищене майже повністю, постане з попелу як фенікс. Його збудують за найсучаснішими стандартами. Новий Маріуполь стане символом відродження. Широкі проспекти, зелені парки, сучасні будинки з сонячними панелями на дахах, школи та лікарні з найкращим обладнанням. Інші зруйновані міста також почнуть відбудовувати. Квітень 27-го року ознаменується політичними змінами в Україні. Зеленський оголосить про конституційну реформу. Україна перейде від президентсько-парламентської республіки до парламентської. Він скаже, що після війни країні потрібна більша демократія, а не сильна особиста влада. Це рішення здивує всіх. Зазвичай лідери після такої перемоги зміцнюють свою владу, а не ослаблюють її. Але Зеленський хоче, щоб Україна стала справжньою європейською демократією. Травень 27-го року принесе економічне зростання. ВВП України почне рости темпами 10% на рік. Інвестиції створять мільйони робочих місць. Безробіття впаде до найнижчого рівня в історії. Зарплати почнуть швидко зростати. Люди, які виживали роками, нарешті зможуть нормально жити. Почнуть відкриватися нові підприємства, фабрики, заводи, іноземні компанії перенесуть виробництво до України, бачачи дешеву та кваліфіковану робочу силу. Червень 27-го року стане місяцем освітньої реформи. Зеленський оголосить про створення 10 нових університетів світового рівня. Україна запросить найкращих професорів з усього світу приїхати викладати. Освіта стане абсолютно безплатною для всіх українців. Держава вкладе величезні кошти в науку та дослідження. Україна хоче стати технологічним лідером Європи. Липень 27-го року принесе військову реформу. Українська армія, яка довела свою силу у війні, буде реорганізована за стандартами НАТО. Почнеться процес інтеграції до Альянсу. Зеленський офіційно подасть заявку на членство в НАТО. На цей раз ніхто не зможе відмовити Україні. Країна, яка перемогла Росію, заслужила своє місце в Альянсі.
Процес приєднання займе ще кілька років, але результат вже неминучий. Серпень 27-го року стане місяцем культурного відродження. Україна відкриє десятки нових музеїв, театрів, концертних залів. Культура, яка страждала під окупацією, розквітне знову. Українська мова остаточно витіснить російську з усіх сфер життя. Це відбудеться природно, без примусу. Люди самі обиратимуть говорити мовою свободи, а не мовою агресора. Вересень 27-го року принесе суди над воєнними злочинцями. Гаага почне процеси проти російських генералів та політиків, відповідальних за злочини в Україні. Тисячі свідків розповідатимуть про те, що вони пережили під окупацією. Світ побачить справжнє обличчя російської агресії. Деяких засудять до довічного ув'язнення, деякі вироки будуть виконані. Жовтень 27-го року стане місяцем релігійного об'єднання. Українська православна церква завершить свій шлях до повної автокефалії. Московський патріархат втратить останні залишки впливу в Україні. Всі храми, які належали Московській церкві, перейдуть до української юрисдикції. Це стане остаточним духовним звільненням від Росії. Листопад 27-го року принесе економічні показники, які здивують весь світ. ВВП України зросте на 12% за рік. Інфляція залишиться низькою. Бюджет вийде на профіцит вперше за десятиліття. Україна почне повертати міжнародні борги достроково. Кредитний рейтинг країни підніметься до інвестиційного рівня. Грудень 27-го року стане місяцем підсумків. Зеленський виступить з великою промовою перед народом. Він підведе підсумки першого року після війни. Він скаже, що країна пройшла найстрашніше випробування в своїй історії та вийшла з нього сильнішою. Він подякує всім, хто допомагав Україні. Він пообіцяє, що наступні роки будуть ще кращими. Я бачу далі, як Україна розвиватиметься наступні роки. 28-й рік принесе вступ до Європейського Союзу. Україна стане повноправним членом ЄС. Кордони відкриються повністю. Українці зможуть вільно жити та працювати в усій Європі. Європейські кошти потечуть в Україну ще більшими потоками. Інфраструктура досягне найвищих європейських стандартів. 29-й рік стане роком повного членства в НАТО. Україна отримає всі гарантії безпеки Альянсу. На території України розмістяться бази НАТО. Ракети, літаки, солдати Альянсу гарантуватимуть, що жодна агресія більше не загрожуватиме країні.
Росія більше ніколи не зможе напасти на Україну. 30-й рік принесе Нобелівську премію миру Зеленському. Його запросять до Осло. Він виступить з промовою про ціну свободи. Він скаже, що мир не дається даром, що його треба завойовувати. Його слова цитуватимуть десятиліттями. Він стане символом опору тиранії для всього світу. Але я також бачу темні хмари в майбутньому Зеленського. Після таких успіхів він почне вважати себе незамінним. Влада змінює людей, навіть найкращих. До 31-го року він почне приймати рішення одноосібно. Демократичні інституції ослабнуть. Парламент перетвориться на декорацію. Опозиція буде придушена політично. ЗМІ стануть підконтрольними. Все це відбудеться поступово, непомітно, під приводом необхідності зберегти стабільність після війни. У 32-му році молоде покоління українців, яке виросло після війни, почне протестувати. Вони вимагатимуть справжньої демократії. Вони скажуть, що воювали за свободу, а не за нового диктатора. Протести охоплять всі міста. Зеленський зіткнеться з найважчим вибором у своєму житті. Він може придушити протести силою, або він може відступити. Я бачу, що він вибере другий шлях. Він оголосить, що не балотуватиметься на наступний термін. Він передасть владу мирно та добровільно. Це буде його найбільшим досягненням. Після відходу з політики Зеленський присвятить себе благодійності та освіті. Він створить фонд допомоги ветеранам війни. Він відкриє школи демократії для молодих лідерів з усього світу. Він писатиме мемуари, які стануть бестселерами. Він їздитиме по світу з лекціями про український досвід. Він проживе довге життя та помре у глибокій старості, шанований та любимий своїм народом. Що стосується Росії, то її доля буде зовсім іншою. Після поразки у війні країна впаде в хаос. Економіка буде зруйнована. Санкції триватимуть роками, населення скорочуватиметься катастрофічно, молоді та освічені люди масово втікатимуть з країни, залишаться лише старі та бідні. Регіони почнуть вимагати більшої автономії. Центральна влада ослабне настільки, що може втратити контроль над окремими територіями. Російська Федерація може розпастися на кілька менших держав. Це станеться не відразу, але процес дезінтеграції почнеться вже у 28-му році.
Нова влада в Москві спробує реформувати країну. Вони оголосять про перехід до демократії. Вони проведуть вибори, які будуть більш чесними, ніж за часів Путіна. Вони спробують відновити відносини із Заходом. Але довіра втрачена на десятиліття. Санкції знімуть лише частково. Інвестицій майже не буде. Росія перетвориться на бідну периферійну державу, яка живе експортом сировини та нічим більше. Я записую ці слова 21 лютого 1973 року. Через 3 місяці я помру. 8 листопада 1973 року моє серце зупиниться. Але ці слова переживуть мене. Хтось знайде цей запис через багато років. Коли настане березень 26-го року, коли почнуться ті 4 місяці, про які я говорив, тоді люди згадають про це пророцтво. Вони побачать, що я бачив справді. Зеленський не знає про ці слова. Він не знає, що його доля вже записана. Але це не важливо. Він виконає свою місію незалежно від того, чи знає він про пророцтво. Доля використовує людей як інструменти, навіть якщо вони не усвідомлюють цього. Зеленський є інструментом історії. Через нього українська нація здобуде свою остаточну незалежність та свободу. 4 місяці, про які я говорю, це ключ до всього. Березень, квітень, травень, червень 26-го року визначать долю не лише України та Росії, але й усього європейського континенту. Якщо Україна виграє, то Європа стане безпечнішою. Якщо Україна програє, то агресія поширюватиметься далі. Але я бачу перемогу. Я бачу синьо-жовтий прапор над кожним українським містом. Я бачу вільну та щасливу країну, яка дивиться в майбутнє з надією. Майбутнє не є фіксованим. Воно створюється виборами, які люди роблять щодня. Але деякі події настільки великі, настільки важливі для історії, що вони стають майже неминучими. Перемога України є такою подією. Занадто багато сил працюють для цієї перемоги. Воля народу, підтримка світу, слабкість ворога – все це складається в єдину картину. Ця картина показує перемогу. Зеленський є лідером, якого Україна заслужила в цей момент історії. Не професійний політик, не військовий, не олігарх, а звичайна людина, яка стала великою через обставини. Його сила в тому, що він розуміє людей. Він умів говорити з ними як актор. Тепер він використовує цей дар, щоб вести їх через найтемніші часи.
Після війни він стане легендою. Його ім'я увійде в історію поряд з найбільшими лідерами людства. Ось що я бачив тієї лютневої ночі 1973 року. Я записую це власною рукою, щоб майбутні покоління знали. Доля України написана на небесах. Ніхто не може змінити того, що має статися. 4 місяці 26-го року відкриють двері в нове майбутнє для всієї Східної Європи. Вольф Мессінг, 21 лютого 1973 року. Шановні глядачі, ви щойно почули слова Вольфа Мессінга, записані понад 50 років тому. Ці передбачення говорять про 4 вирішальні місяці, які почнуться в березні 26-го року. Якщо вірити Мессінгу, ці місяці визначать не лише долю України та Росії, але й майбутнє всієї Європи. Час покаже, чи справдяться ці слова. Але одне незаперечне: український народ та його президент Володимир Зеленський вже довели свою силу та непохитність. Історія пише себе на наших очах, і ми є свідками цих подій. Дякуємо за увагу!